Мені 100 кілометрів до Львова, кров гаряче б'є у скроні, у кишені зім'ята промова, біле Мальборо на долоні, запилюжена сіра дорога. Блін, я ж мав виїжджати раніше. Мені 100 кілометрів до Львова. Трохи дивно і, може, смішно. На колінах повзти до Бога, на колінах із плоті і крові. Мені 100 кілометрів до Львова. Цигарки скінчилися знову. Покидати пороги любові і не чхати на вранішню втому. Мені 100 кілометрів до Львова. Мені 100 кілометрів додому.